Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Героям слава, мої вітання. Так, сьогодні такий огляд саме по області оперативної ситуації. Почну з Великобурлуцької громади, село Підсереднє. Я сьогодні, коли в чергове прочитала його в добовому зведенні щодо того, що, на жаль, населений пункт був під обстрілами, згадала, що буквально в двадцятих числах листопада ми були там, працювали там, знімали там, і тоді здалося, звісно, село було пошкоджене, по ньому були прильоти, але воно видавалося більш-менш таким ціленьким. Так, і от тепер ти бачиш, що сьогодні обстріл, дев'ятого грудня був обстріл, ти розумієш, що та цілісність, вона, на жаль, на жаль, зникає. Єдине, що хочу ще раз нагадати, ми часто про це говоримо в етерах, що триває евакуація, звертайтеся, виїжджайте, бо ситуація, зокрема, от на цьому напрямку Великобурлуцька громада, ми бачимо, що обстрілів стає більше, це показує село Підсереднє. Там сьогодні, там цієї доби, от що минула, під ударом безпілотників, аж чотири герані вони направили на сільгосппідприємство, на майстерню, яка ремонтує автівки, в тому числі, ну, сільгосп, господарський, перш за, перш за все, першочергово. Була велика пожежа і дуже сильно ці будівлі пошкоджені. На щастя, обійшлося без постраждалих, це головне. І повторюся, що от все частіше саме села Великобурлуцької громади, те саме Підсереднє, воно в зведеннях. Окрім того, хочу згадати Куп'янщину, Куп'янський напрямок. У нас за сьогодні зранку від місцевої влади ми отримали інформацію про те, що є кілька звернень від людей з тими, з позначкою, скажімо так, відтерміновані звернення, коли люди змогли, людям змогли надати допомогу пізніше, ніж сталися дні обстрілів. У нас, на жаль, там є вбита людина, чоловік, який загинув ще третього грудня, про це стало відомо. Є обстріл, через який був поранений чоловік п'ятдесятидев'ятирічний, це шосте грудня, на щастя, йому не знадобилася госпіталізація. дев'ятого числа була поранена жінка, шістдесят п'ять років, і от її вже медики госпіталізували. Тобто розуміємо, що хоч і з запізненням, але, на щастя, людям надається допомога, ми отримуємо інформацію з цього теж важкого напрямку. Печеніги, на жаль, теж цей населений пункт, який останні дні просто він на слуху дуже сильно, теж був під обстрілом минулої доби. І от якщо переходити вже до Вовчанського напрямка, то село Замулівка, там у нас, на жаль, є людина, яка загинула, чоловік, водій, їхав по трасі між селом цим Замулівка, Верхнім Салтовом, коли в машину вдарила еф пі ві. Звичайний старенький ВАЗ, який став ціллю для росіян, це, на жаль, вже стандартна ситуація, коли вони б'ють по просто цивільним машинам, по людям, які виїжджають або приїжджають подивитися на своє майно, або просто пересуваються, і вони з повітря бачать, що це місцеві люди, але тим не менш вони обирають їх за ціль. На жаль, чоловік загинув, шістдесят дев'ять років було загиблому. Тобто от це, якщо коротко, по кільком напрямкам: Вовчанщина, Великобурлуччина, Куп'янщина, що відбувається, як саме всі ці удари сказуються на цивільних. І якщо вже от ми говорили наприкінці про Вовчанський напрямок, мені б дуже хотілося сьогодні поговорити про сам Вовчанськ, про його захисників, для їх бійців, для відділу комунікації відкритий зараз збір. Я б дуже хотіла, щоб долучилися і наші глядачі до цього збору. Там невелика сума, двадцять тисяч, і вже п'ять в цій банці є. Це на ремонт автівки. Це та ситуація, коли дуже потребує підтримки команда, яка розповідає про бійців, допомагає нам, журналістам, розповідати про бійців. Це дуже-дуже важливо. Чому про Вовчанськ саме сьогодні говорю? Тому що розуміємо, що це місто, яке росіяни використовують в тому числі і намагаються використовувати в своїй пропаганді, вже не перелічити кількість разів, коли вони просто кричали на весь світ, що Вовчанськ ними взятий, і показували відео з триколорами, які стоять там десь. Але розуміємо, що це лише пропаганда, що це м- виключно використовується як на політичній такій арені, в тому числі світовій. І от а, ми листопад був показовий в цьому. Ми теж бачили відео, яке завдяки команді п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені Костя Гордієнка, їх комунікаційників, їх операторів безпілотних систем, ми побачили, як знищують ту диверсійну групу, яка встановлює триколор. Тобто росіяни навіть не встигли скористатися цим абсолютно вбивчим для їхніх же бійців способом, коли ставлять прапор, про це розказують всьому світу, і але насправді місто не взяте, в ньому є позиції, зокрема п'ятдесят сьомої бригади імені Костя Гордієнка, і просто величезний уклін тим бійцям, які там знаходяться, тому що ми розуміємо, що в Вовчанськ зайти, вийти – це дуже і дуже складно. Це велика операція, ризикована, і, як говорять в бригаді, лишатися на позиціях там у Вовчанську насправді безпечніше, ніж спробувати вийти і зайти. Тому з ними працює дронопошта, велика розвинена майстерня, яка от передає, скажімо так, посилки, назвемо простими словами, для бійців на одному з найнебезпечніших напрямків, які зараз є в Харківській області. Я б хотіла, щоб ми послухали саме про Вовчанськ від представниці п'ятдесят сьомої бригади, в, саме про ті спроби в листопаді поставити прапори, про ті зірвані пропагандистські акції, які теж вдалося бійцям зірвати, такі показові акції російські, Це велика робота не просто по захисту міста, точніше вже, на жаль, того, що від нього лишилося, але всього напрямку на Вовчанщині, і ще й захист наш на отій самій політичній світовій арені, щоб росіяни не встигали робити маніпуляції, робити ці фейки і закидувати їх в світовий такий інформаційний простір. Тож давайте послухаємо.
Не було такого дня на Вовчанському напрямку від десятого травня двадцять четвертого року, коли взагалі почався повторний, повторний наступ на Харківщині, коли ворог не намагався проводити тут свої штурмові дії. І навіть під час Великоднього перемир'я під виглядом медичних евакуацій вони проводили ротації, ми це фіксували, тобто теж готувалися до штурмів. І на наступний день все продовжилось. Тому дійсно ворожа активність є. Ще ем, ми маємо інформацію, що окупантам було поставлене завдання захопити Вовчанськ ще влітку. Їм не вдалося, і тоді керівництво полку, на яке покладалося це завдання, зняли з посад. Наступний дедлайн у ворогів був якраз до кінця осені. Вони не захопили місто, проте поспішили про це звітувати. І тому в листопаді, спочатку на початку місяця, а потім в кінці місяця вороги навіть намагалися встановлювати свої прапори і знімали відео. п'ятого листопада ми публікували відео про те, як окупанти махають своїм прапором, потім накопичуються будівлі поряд, і тоді вже спрацювала авіація по ним. тридцятого листопада ворог дуже нахабно намагався провести цю свою акт цього флагавтика. Там була двійка, одного застрелили піхотинці просто зі стрілецької зброї, іншого вдарили дроном. Тому дійсно ми пов'язуємо це із тим, що у ворогів був дедлайн, і також з політичною історією, тобто витоки цього дедлайну, на нашу думку, в тому, що росіяни намагаються показати американцям, і це все прив'язувалось до приїзду Віткоффа, не тільки на нашому напрямку, насправді, а на інших також говорили про захоплення Куп'янська, для того, щоб скласти картинку для американців, таку, що ось вони мають там певні успіхи. Просто у Вовчанську ми зірвали їм прем'єру і опублікували відео, як група з прапором знищується раніше, ніж це зробили окупанти. З ворожих телеграм-каналів ми навіть знаємо позивний одного з хлопців, який намагався встановити цей прапор, Алмаз, і окупанти жалілися, що мама його не побачить. Війна. Так, тому ми продовжуємо тримати оборону міста. Для цього йде дійсно багато сил. Звісно, героїчно, без перебільшення стоїть піхота в умовах ускладненої логістики і дуже важких ротацій, інколи перебувати на позиціях безпечніше, ніж намагатися вийти з них. Звідси маємо історії, коли люди перебувають на позиціях сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят днів, на жаль. Забезпечення піхоти передових позицій відбувається дронопоштою, тобто великі аграрні, колишні аграрні дрони, зараз важкі бомбери, доставляють до позиції дронопоштою провізію, також потроху починається впроваджуватися ен ер ка. Станом на сьогодні позиції п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади у Вовчанську є. Оборона міста продовжується.
Маємо розуміти, що насправді ціль ворога не Вовчанськ, не конкретний будинок у ньому, не завод, не школа і не церква. Ціль навіть не Харківщина. Ми розуміємо, що ціль Україна, а тому ми тримаємо і не даємо ворогу пройти далі.
Ви знаєте, тут важко щось додати. Я дуже подякую і бійцям п'ятдесят сьомої. Ми колись показували в етерах теж людей, які працювали в Вовчанську, які вийшли звідти, як, як вони описують місто, яким вони побачили. І головне, що зараз завдяки комунікаційникам, в тому числі п'ятдесят сьомої бригади імені Кості Гордієнка, ми побачили, як виглядав Вовчанськ наприкінці осені, це кінець жовтня, це десь листопад, тобто те відео зруйноване наше нещасне місто Вовчанськ, але тим, менш, тим не менш воно наше, ми ж це бачимо, ми це розуміємо, і ми дуже вдячні, правда, за це кожному, хто зараз от на тому, на тому напрямку. І також побачили під час знищення живої сили противника от роботу тих самих тактичних груп, малих тактичних груп ворога, як вони <clears throat> групами дві-три людини, іноді п'ять-шість людей пробують просуватися десь вглиб вулиць, один, рідше, іноді нікого, іноді одна людина, один одиниця, да, ворога, вона доходить і намагається десь закріпитися, але ми розуміємо, що повітря нами проглядається, небо нами проконтролюється, і а, щойно є якась така більш накопичення сили проходить, то ворог знищується. От всі ці тактичні спроби просування Росія і видає за те, що Вовчанськ взятий, за те, що Вовчанськ їх. Але ми бачимо, так, як, як відбувається знищення ворога, який кричить на весь світ, що Вовчанськ вже їхній. Насправді ні, наші позиції там є. Я дякую ще раз за це ствердження нашим бійцям і комунікаційникам.
Аню, тобі дякую за те, що ти детально розповіла і показала нам, що відбувається на цьому напрямку. Це важливо, тому що ми знаємо по Вовчанську. Ворог заявляв, що вони захопили Куп'янськ, захопили Покровськ, захопили всюди оточення, всюди по п'ятнадцять батальйонів оточених. І ця така от інформація з перших уст і деталізація, вона важлива, аби в першу чергу і українці знали, що відбувається на фронті. Спасибі тобі велике.
Дякую.
Нагадаю, з нами була Аня Черненко, наш кореспондент з Харкова.